Доброго всім дня. Сьогодні у нас десяте вересня, двадцять другий рік. В цьому році щось дуже рано, ну, напевно, за жари. Хустська бомба вже доспіває, вже її треба обривати. І так на очах. Я вже там один кущ обірвав. Ну, кущ штамбик. Такі золоті. От сонця видно цього горішка. Такі, як намальовані. О, вже падуть. Так. Вже падуть. Там на одному штамбику я обірвав, посчитав, було двісті шістдесят дев'ять зав'язів на чотирьох, на чотирьохрічному. Файні горішки, намучилися дерева в таку жару, но горішки сохранили. От вони вже єлі тримаються. Такі. Якщо на днях будемо обривати, ще пару кущів подивлюся скільки. Ну файно, я довольний. Покажу вам минутку ці всі саджанці, що привиті були на однорічні, бо кажуть, на однорічні не можна прививати, слабі. Це все на однорічні привиті були. Це їм другий рік пішов після прививки.
Це теж от які наросли. Другий рік. Я вже пообривав тут, на всіх були орішки, я показував. На слідуючий рік орішки і немало орішків. От теж от такий низький штамбик. Тут теж було все в орішках. Заклали сережки. Це я вже теж з Хустської бомби обривав. Ядро повне, горішок, ну, файний. Це сонце їх попекло так. Сонячний ожог. <clears throat> Бачите, який на другий рік після прививки на однорічній. І от які прирости. Мощні. Сережка. Ну, штамбик низький. Ну це взагалі не біда. Оце все можна обрізати буде зиму. І от на цьому уровні і от пішли скелетні. От звідси пустити, зробити собі штамбик. Ну я хочу сказати, що однорічні, які привиті, фундук привитий на однорічні, на невеличкі, вони йдуть ліпше і приживаються, і йдуть в рост дуже шикарно. Двохрічні, трьохрічні вже привиті. Вони тормозять оці їх, не доженуть, а переженуть, і вони їх вже перегнали. І вони здорові, як бачите самі. Так що це все от теж привитий на однорічний. І він пішов. А оце привитий вже на трьохрічний. На ньому є пару орішків, там далі привитий теж на трьохрічний. От. Орішків нема. Орішка дуже багато. Бідний кущик. Да, літо було жорстке.
Саджанців пошти нема, все вигоріло. Сонце спалило. А це той кущ, що я считав тисячу сто горішків. Сьогодні десяте вересня. Теж починає жовтіти, осипатися. Теж на днях треба буде пообривати. І побачимо скільки. Ну, звісно, не так, як мало бути, бо літо було дуже жорстке. Но все одно так, більш-менш. Такі горішки. Тут довгоносик покоцав їх. Бачите, довгоносик. Такий. Тут вони більші, як там тому другому садкові. Такі здорові. Такі. Дощ пішов після дождя. Почали падати. Вони вже дозріли. Падуть уже. Все, дотронешся, вже падуть. Дуже файні. Їх знизу видно, бо під листям. Під низом ще зелені. Середина вся в оріхах.
І там все далі в горіхах. Тут водка не виросли. Сережки робляться на них. Такі великани. Грязно, дощ пішов. Всім пока.